Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Відео на 3 хвилини. Прогноз біткоїн на сьогодні, 25 лютого 2025 року. Давайте подивимось, яке накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили лоти на профіти та стоплоси, і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу невеликі об'єми, лонг ліквідність на 90. Зверху дуже великі об'єми шорт ліквідності, починаючи з 92 і до 95. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу практично нема лонг ліквідності, подивіться, як вчора забрали великий пласт з 96 до 90, це може бути перед сильним рухом наверх. Зверху ліквідність рівно розмістилась з 90 до 99, тобто шортистам потрібно приготуватись до ліквідацій, бо процес руху наверх, на мій погляд, зараз неминучий. Денний графік. Нарешті знята важлива зона, яку не могли збити з грудня 2024 року. Дивіться на графік, сьогодні її вже нема, що може вказувати на те, що знизу для китів нічого цікавого вже нема, можна йти наверх, тому мій прогноз на сьогодні та на цей тиждень – рух наверх. Годинний графік, прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі, 15 годин 00 хвилин. 99 – зростання. 95 – мій прогноз. 91 – норм. 89 – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Очікую повернення до зони максимальних торгів від 95 до 98. Altcoin Season Index 27. Натиск біткоїна на альти триває, продовження фази максимальної недовіри до альткоїнів. Але альти нижче своїх мінімумів не йдуть. Чому? Гадаю, розумні люди їх скуповують. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Приєднуйтесь в нашу YouTube криптоспільноту, в Telegram або Discord та сервіс графіків, всі посилання в описі до відео. Головний прогноз 2025. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. Слава Україні!